Що це у вас за Бог такий, що допустив війну між двома християнськими странами? Дивіться, є різниця бути християнином і називати себе християнином. Той, хто є християнин, ніколи не почне а, війну а, з іншою державою, а, тим паче загарбницьку війну. Якщо страна називає себе християнською, але не відповідає жодним християнським нормам, не підкоряється Біблії, не шанує, не живе так, як вчить Ісус Христос, то це не християнська страна. І казати, що вони християни, ну, язик навіть не повертається так їх називати. Одного дня Бог зупинить цю війну. І це буде видно, що це зробив Бог, а не людські домовленості, людські якісь е, жести. Там буде видно, що Христос, Він проявить свою владу, і війна зупиниться.